Два роки слідство йде, нічого немає, у мене обшуків ніяких не було, до мене ніяких підозр мені не вручалися, ніяких рішень судів по мені не було і бути не може, адже всі роботи, які виконувалися, виконувалися виключно в межах чинного законодавства. Щоб зняти абсолютно всі питання, прийнято рішення пройти поліграф. Це буде незалежний поліграф, на якому я надам відповіді на всі питання, які стосуються оцих от досудових так званих розслідувань, для того, щоб повністю зняти будь-які питання звинувачення в мою сторону. Всіх тих людей, які дофантазовували, додумували, придумували, вставляючи якісь прізвища, якісь фотографії, та, до тої інформації, яка була публічна, ми обов'язково будемо подавати до суду, адже це моя репутація, моя честь і гідність. Я працюю в органах місцевого самоврядування з дві тисячі шістнадцятого року і за цей час ніколи не вчиняв ніяких дій, які б могли би хоч якимось чином мене звинувачити в корупції. По купі об'єктів поліція проводить певні якісь перевірки, заходи, якісь слідства. Е, можливо, навіть по всіх об'єктах, які робляться. Це нормальна практика, вони за це зарплату отримують, що вони щось шукають. Ну, але ніде нічого не знаходять, тому що, в принципі, нічого немає. По цьому об'єкту, на якому ми зараз перебуваємо, попередньо проводили Держаудитслужбою перевірки. Чергова, після того, як Нацполіція, ведучи це розслідування, зробила запит, пройшла позачергова перевірка, і ніяких порушень на цьому об'єкті не було. Якщо говорити, чи були подібні, так, були. Вони стосувалися і асфальтобетону, і доріг, і тих же ж громадських туалетів. Та? Тому що коли порушується справа, зазвичай є клопотання про доступ до документів. Тому, звичайно, що ми знаємо. Є доступ до документів, ми всі документи підготували. Такого не буває, в принципі, що в нас десь щось загубилося, всі документи є, ми всі поліції чи перевіряючим будь-яким органам надаємо. Ну і, власне, після того, як перевіряють, оці досудові розслідування на тому і завершуються.